Мер Луцька Ігор Поліщук не може навести лад у структурах міськради, а саме налагодити комунікацію. Саме про це повідомила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій. Сьогодні ми з колегами-депутатами на черговому засіданні сесії слухали звіти очільників департаментів фінансів та економічної політики про виконання бюджету і програми соціально-економічного розвитку громади у дві тисячі двадцять третьому році. І все було б нічого, якби їх звіти не різали очі суттєвими розбіжностями у поданих даних, написала депутатка. Відомо, що на черговій сесії Луцької міської ради двадцять першого лютого очільниця департаменту фінансів Лілія Єлова у своєму виступі озвучила, що за дві тисячі двадцять третій рік на програму підтримки військових частин Зе Ес У скерували понад сто двадцять два мільйони гривень. В той час директор департаменту економіки Борис Смаль подав зовсім іншу цифру.
Ми говоримо про вже завершений рік, і рік, який вже всі звіти подані, всі проплати здійснені, і ви маєте підвести спільну цифру і сказати нам чітко, депутатам, що за двадцять третій рік на покращення матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців ми потратили стільки-то мільйонів, а вас, виходить, у вас цифра одна по програмі, в Лілії Анатоліївни інша. То я через те й запитую, це не динаміка абсолютно, тут же динаміка вся закінчилася.
Такі ж розбіжності знайшли і у звіті по програмі розвитку дорожнього господарства за дві тисячі двадцять третій рік. Депутатка Луцькради каже, що це лише два подібних приклади, хоча їх у звітах, ймовірно, значно більше. Алла Надточій переконана, що тісний зв'язок та співпрацю між підрозділами міської ради не може налагодити саме міський голова Ігор Поліщук, який так керує містом четвертий рік.